Ви підтримуєте апеляційну скаргу?
Так, ось.
Будь ласка, суд слухає ваші доводи.
Коротко, тезисно зупинюся. У нас є керування та відмова від проходження огляду чи перебування в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Ці фактори, вони обов'язкові. У нашому випадку мій клієнт не керував транспортним засобом. Відео зараз не будемо переглядати, я вже думаю, що суд вже його передивився. Відео розпочинається, що поліцейські сидять у засідці, чекають, що хтось виїде. Ми на відео бачимо, що котиться транспортний засіб, автомобіль нікуди не їхав, тому що він був пошкоджений. Власник зазначеного транспортного засобу перебував в автомобілі. На питання співробітників поліції і на відео ми бачимо, що він знаходився у стані алкогольного сп'яніння так середньої тяжкості мінімум. Це власник транспортного засобу. Мій клієнт штовхав зазначене авто, він не керував. Потім ми зазначаємо, що є стаття тридцять п'ята закону України про національну поліцію, підстави для зупинки. Перелічувати їх не будемо, але на відео у нас жодної підстави зупинки не було, тому що взагалі не зупинялося зазначений транспортний засіб, тому що він не їхав. Двигун був вимкнений і вони його просто штовхали. Тобто вони фактично не зупиняли транспортний засіб, а якщо ми рахуємо, якщо його штовхали, вони його зупиняли відповідно до статті тридцять п'ятої, підстави для зупинки, на жаль, ну, немає у нас, чи на щастя. Працівники поліції зазначають, що є якесь орієнтування, але ми хотіли у суді першої інстанції і поліцейських допитати, і орієнтування витребувати, але, на жаль, суд позбавив такої можливості. І ми зазначаємо за те, що орієнтування повинно було б долучено до матеріалів справи. Якийсь там рапорт, якийсь там повідомлення на сто два, що там чи Д Т П трапилось, чи ще щось трапилось, але в матеріалах такого не було, і зупинка е, транспортного засобу ми вважаємо незаконною. По-друге, матеріал справи відсутні належні допустимі докази, які б свідчили про те, що наш клієнт, перебуваючи у стані наркотичного сп'яніння, саме керував транспортним засобом, всупереч вимогам статті двісті п'ятдесят першої КУпАП. Все детально ми розписали. По-друге, відсутність ознак наркотичного сп'яніння, не складався акт огляду, повинен був складений акт. Але, на жаль, чи на щастя, цього акту в матеріалах справи у нас немає, і такий акт у нас не складався. Направлення також недопустимий доказ, тому що відсутній підпис мого клієнта, він же формально був складений. Далі, за нескладення акту огляду зазначили. Далі було запропоновано на місці пройти медичний огляд. Ми розуміємо, що драгер міг пройти, нарко не міг пройти, але це проблеми не мого клієнта, а проблеми патрульної поліції, що повинні бути якісь і наркотестери, як це передбачає інструкція. Висновок також не може бути доказом. Зазначили чому протягом двох годин, але пройшло більше, аніж дві години. Також на відеозаписі ми бачимо, що наш клієнт заявляв клопотання щодо участі його захисників.
Зокрема, мене як адвоката, у нас раніше був укладений договір про надання правової допомоги, але таке клопотання було проігноровано. Також відеозапис не безперервний, ми зазначили судову практику, чому не можна посилатися на цей відеозапис. Також не були зачитані права мого клієнта. Ну і саме ключове, що мій клієнт не керував, будь-яких адміністративних матеріалів щодо порушення правил дорожнього руху не складалося, тому ми просимо апеляційну скаргу задовольнити і справу закрити. Дякую ще.
Є потреба щось досліджувати?